Але в наших снах я тебе знайду, ти наснись мені. Я до тебе йду, я йду.
Зробіть, будь ласка, випуск про Юрка Юрченка, де він зараз, що із ним. Ви просили, ми зробили. Куди зникла зірка? Вітаю, друзі! Мене звати Віталій Маргалик, ви на моєму ютуб-каналі про шоу-бізнес та політику, і це рубрика «Куди зникла зірка?». На ваше прохання сьогодні будемо шукати зірку дев'яностих Юрка Юрченка, хоча довго шукати не доведеться. Музикант насправді набагато ближче, ніж ви думаєте. Зараз буде невеличкий спойлер. На відміну від героїв попередніх випусків Валентина Стрикала, Стаса Шурінса та Бориса Апреля, Юрко Юрченко не тікав за кордон, а просто зник з екранів. Але музикант вже готує велике повернення на сцену, де вперше за тридцять років заспіває свої легендарні хіти часів Території А.
Відпусти мене. Анжеліка, Анже, диких снів.
Де і коли можна буде побачити та почути зірку, розкажу наприкінці цього відео. Тож додивіться його до кінця, поставте лайк та підпишіться на канал. А якщо буде змога та бажання підтримати його матеріально, реквізити залишу в описі. Зробили? Тоді починаємо з короткої біографії. Куди зникла зірка? Юрій Нечистяк, саме так насправді звати нашого героя, народився на Хмельниччині у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. А вже у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому хлопчик стає вокалістом гурту «Мріяни». Тобто йому було вже сім років, так, і він вже почав займатися музикою, причому професійно. Пізніше, у вісімдесят сьомому, під час навчання в педагогічному училищі, Юрко створює перший рок-гурт «Імпульс», а у вісімдесят дев'ятому вступає до Вінницького державного педагогічного інституту і там створює рок-гурт «Нечиста сила». Тобто, е, Юрко з дитинства знав, що він хоче, і він йшов до своєї мети. Ну, фактично, дитинства у нього не було. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Юрій Нечистяк стає лауреатом всеукраїнських та міжнародних конкурсів, в тому числі «Червоної рути». Але знаковим для Юрка стає тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. На фестивалі «Море друзів» у Ялті він знайомиться з керівником мистецької агенції «Території А» поетом Олександром Бригінцем. Так розпочинається проєкт Юрко Юрченко.
А я ніколи не намагався бути популярним, а просто так сталося.
Цей проєкт добре знайомий тінейджерам дев'яностих, бо я також до них відносився. Юрко Юрченко був зіркою хіт-параду «Територія А». У нього виходили хіт за хітом, кліп за кліпом.
Бачу давній сон, в ньому давня ти.
Наша любов.
Пісень в мене в репертуарі є багато, так що я вам надоїм.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році на фестивалі «Таврійські ігри» Юрченко здобув премію «Золота жар-птиця» в номінації «Відкриття року». В кінці літа цього ж року вийшов перший і єдиний касетний альбом Юрка Юрченка «Я йду». І у мене також була ця касета.
Мої найкращі пісні для вас.
Але щось пішло не так. Юрко Юрченко не захотів далі співпрацювати з «Територією А»
Прощавай, кохана моя.
і у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році співпрацює з агенцією Олександра Пономарьова «Зранку до ночі». У той час виходить його макси-сингл «До наступної весни».
До наступної весни.
Далі Юрко Юрченко намагається, е, знайти себе у Москві.
Шукав себе, хотів щось там комусь доказати, співав, писав аранжування, там, бек-вокаліст Агутіна.
Але і в Москві у Юрка Юрченка щось не складається, і у дві тисячі четвертому році він повертається до Києва і створює власний гурт «Юркеш», який виконує музику у стилі інтелектуально-інтелігентний панк-рок з елементами гумору та сатири. Новоспечений гурт заявляє про себе гучно, одразу ж йде на національний відбір, е, на Євробачення дві тисячі п'ять. Найвідомішою піснею Юркешу стає композиція «Мінуети». Але колишньої слави Юрко не може досягнути. Він намагається заявити про свій колектив у дві тисячі сімнадцятому році, і це у нього непогано виходить на Х-Факторі.
Це динозаври шоу-бізнесу повернулися, врешті-решт, нарешті в український простір. Голосуйте за Юркеш.
Тоді Юркеш займає друге місце. Скажу чесно, я дивився цей Х-Фактор, цей сезон, і я вболівав за Юрка Юрченка. Особливо мені сподобалося, як він, е, переспівав свій легендарний хіт «Я йду» в роковій, е, обробці.
Я йду, я йду.
У дві тисячі вісімнадцятому році Юркеш починає співпрацювати з гуртом «Скрябін».
Але е, під час карантину е, тур запланований скасовується. Дійшло до того, що е, Юрко Юрченко працює таксистом, аби забезпечити родину, адже у нього на хвилиночку у той момент вже дружина та троє дітей. Куди зникла зірка? Ну і переходимо до головної інтриги, де ж зараз Юрко Юрченко, куди він зник. У дві тисячі двадцять другому році, коли відбувається повномасштабне вторгнення Росії, Юрко Юрченко, на відміну від багатьох своїх колег, приймає доленосне рішення. Він добровільно йде на фронт.
Йдемо, йдемо, йдемо.
Співак долучається до добровольчого батальйону «Карпатська Січ».
І нашу славну Січ Карпатську до перемоги ведемо.
Він там не лише співає, хоча носить з собою скрізь гітару, але бере участь у бойових діях.
Все це якось відбувалося само собою. Просто є машина, ти сідаєш, їдеш. Треба когось вивезти, ти, ти сідаєш, вивозиш. <laughs> Я був щасливий, що я потрібен тут і зараз.
Були моменти, коли він ледь не загинув і навіть е, втратив слух, але, слава Богу, Юрченко відновився, і сьогодні він поєднує службу із творчістю.
Вас з підрозділу легко відпускають на концерти?
Відпускаю, тому що вони розуміють.
дві тисячі двадцять шостий рік. Про це мало хто знає, але Юрко Юрченко стає телеведучим програми «Музична варта» на телеканалі «Дім».
Мене звати Юркеш, а це проект «Музична варта».
І найголовніша новина від Юрка Юрченка: вже цього року він планує повернутися на велику сцену зі старими хітами.
Друзі, дві тисячі двадцять шостий рік оголошений ріком Юрком.
Уперше через тридцять років зі сцени знову прозвучать пісні Юрка Юрченка з дев'яностих. Коли можна буде побачити усе це дійство? Отже, перший концерт відбудеться вже незабаром, дев'ятнадцятого березня у Чернівцях, двадцять першого березня у Тернополі, четвертого квітня у Дрогобичі, п'ятого квітня у Львові, а восьмого квітня у Києві. Напишіть, чи підете ви на ювілейний концерт Юрка Юрченка. І не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися, якщо ще не підписані. І, звісно ж, клікнути на дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Ну і, звісно ж, традиційно напишіть, про кого ще ви хочете, аби я зробив рубрику «Куди зникла зірка?». Ну і якщо є можливість та бажання підтримати канал матеріально, реквізити залишу в описі. Па-па!